Як же прокачати внутрішню частину стегна? Багато жінок задаються таким питанням, шукають різні способи, вправи, перепробують різні методи, але в кінці вони відчувають більше передню частину ноги, сідниці. Тут не відчувається навантаження. Є одна вправа, яку ви точно не робили, ніколи її не бачили в залі, але вона найефективніша. Привідні м'язи. Це м'язи внутрішньої частини стегна, функцією якої є приведення ноги всередину і забезпечення руху стегна до іншої ноги. Зараз під цю функцію ми будемо робити вправу. І так, цю вправу можна робити на стільці, на дивані, на лавці, в залі. Неважливо. Головне стати в бічну планку, поставити ногу, рівненько лягти в одну лінію і, давлячи в ногу, ми підіймаємо тіло вгору і цією ногою трохи доводимо. Скорочення, розтягнення, скорочення, розтягуємось, опускаємось і підіймаємо за рахунок ноги, яка стоїть зверху. Варіант більш легший.